Привіт, любі! Давно не бачились. Для тих, хто тут новенький, мене звуть Ліза, ласкаво прошу на мій канал. Перед початком відео я хочу подякувати вам за те, що ми з вами подолали цифру у тисячу підписників. Це дуже круто, дякую вам. Всім випивка за мій рахунок, як то кажуть. Але це трошки пізніше. А зараз поговоримо на ту тему, яка є назвою цього відео – помилки. Так, деякі пункти у цьому відео можуть когось тригернути, але не ображайтесь, будь ласка, я вас попередила. Я зібрала ті помилки, які робила сама, які робили мої знайомі та інші художники. Я хочу почати з технічних помилок, а потім перейдемо до упереджень, які ми маємо у голові. Перша помилка, яку роблять початківці, це малювання маленькими штришками. Початківці через те, що вони сильно покладаються на малювання з зап'ястя, мають звичку робити дуже короткі штришки. А коли вони хочуть досягти довшого штриха, вони малюватимуть багато рисок, що накладаються одна на одну, поступово вибудовуючи їх у так зване куряче дряпання. Насправді ви можете сказати, що вам так комфортніше, але це спричиняє, по-перше, поламану форму та непропорційність малюнку, і, по-друге, ваш лайн стає кривим та неохайним. Щоб виправити цю помилку, вам потрібно використовувати всю руку при малюванні, а не тільки зап'ястя, і тоді ви побачите, наскільки покращиться якість ваших малюнків. Друга помилка – це занурювання у деталі. Це просто величезна помилка, яку я роблю досі, але запам'ятайте раз і назавжди. Спочатку малюємо великі форми, переконуємось, що наша база виглядає гарно, а тільки потім деталізуємо. Також корисний лайфхак щодо деталізації, який використовують професійні художники. Через те, що часу завжди обмаль, вони деталізують лише ті частини малюнку, на яких сфокусован погляд людини. Ось декілька прикладів. Придивіться до того, як ті частини, які знаходяться у тих місцях, куди ми подивились востаннє, не деталізовані. Замість того деталізована, так би мовити, головна частина малюнку. Персонаж, його обличчя, верхня частина аутфіту. Тому перед тим, як промальовувати кожну волосинку, переконайтесь в тому, що ваш персонаж не виглядає як низькополігональна моделька з гри з дев'яностих. Третя помилка – це не малювати базову конструкцію. Все складається з базових фігур, і якщо ви відразу почнете з них, то не втратите пропорції та вам буде легше малювати далі. Наприклад, коли ви малюєте з референсу, візуально розбийте його на прості фігури, або якщо ви малюєте на планшеті, візьміть ту фотку та потренуйтесь прямо на ній. Так ви зможете побудувати більш вірну форму, яка не буде різати око. До речі, в мене є відео про те, як краще вивчити анатомію за допомогою базових конструкцій, і посилання на нього зараз вилізе десь праворуч. Четверта помилка – не використовувати референси.
Референси використовують абсолютно всі, в цьому немає нічого поганого. Звісно, якщо ви намалювали вже тисячу персонажів, то ви запам'ятаєте будову тіла і зможете малювати його без референсів. Але гарний референс ніколи не буде зайвим. Тому що інколи потрібно малювати щось незвичне, і якщо не скористатися референсом, у вас вийде якась діч, а нам це не потрібно. Тому юзайте референс-паки, програми з три де-моделіками, малюйте з себе, варіантів купа. Але референс не дорівнює обмальовка, про них ви можете забути і більше ніколи не згадувати. Малювати на чужому малюнку або фото можна тільки у тому випадку, якщо ви хочете зрозуміти конструкцію, про що я казала у попередньому пункті. Тому не робіть так, а якщо робите, то хоча б нікуди не викладайте ці роботи, або я буду вас дуже сварити. П'ята помилка – малювати одне й те саме. Тут відразу наведу приклад. Ось звикла я малювати персонажів, але ніколи не малюю фон або, наприклад, тварин. І що мені робити, якщо конче треба буде намалювати якогось вовка? Кого мені малювати? Фурі? Звісно, я утрую, але це не відміняє того факту, що в такому випадку мені буде дуже складно намалювати того клятого вовка, тому що я ніколи його не малювала. Ця помилка про те, що початківці дуже часто зациклюються на чомусь одному та не хочуть виходити із своєї зони комфорту. Щоб цього не сталося, іноді малюйте щось незвичне для вас. Звісно, я не кажу, що якщо вам подобається малювати персонажів, ви повинні сидіти і задрачуватись там, наприклад, на тваринах або пейзажах. Малюйте те, що вам подобається, але не забувайте відкривати для себе щось нове, тому що у іншому випадку всі ваші малюнки згодом стануть схожі один на одне. Також при прийомі на роботу всі студії хочуть побачити від вас багатофункціональність. Тобто ви маєте мати як мінімум одну сильну сторону, але попри все вміти малювати все, що від вас в теорії зможуть захотіти. Шоста помилка – це відсутність чіткого плану навчання. Ви не зробили своє навчання структурованим. Відразу наведу приклад з битовухи. Коли ви йдете у магазин без списку та не маючи чіткої цілі, ви купуєте всіляку фігню, яка вам нахуй не потрібна, та будете ходити туди-сюди годину. А якщо ж у вас є ціль і ви йдете за списком, то впораєтесь набагато швидше та придбаєте все, що вам потрібно. Тому знайдіть свої слабкі місця, які вам потрібно пропрацювати, та акцентуйте на цьому увагу при навчанні. Сьома помилка – це страх помилок. Серйозно кажу, ніколи не бійтеся помилитись, не соромтесь помилок, крапка. Всі вчаться на помилках, хто не робить їх, в того немає розвитку взагалі. Звідси походить небажання виправляти помилку, яку ви побачили у процесі малювання. Якщо ви, наприклад, помітили, що рука у вашого персонажа розташована не так, як треба, або його тулуб занадто довгий, то виправте це одразу. Не бійтесь застосовувати гумку та витратити час на те, щоб перемалювати частину малюнку.
Помилки роблять всі, і якщо ви її зробили, не бійтесь її визнати. Вона не з'їсть вас, не позбавить статусу художника чи щось таке ще. Я пам'ятаю, як років у десять намалювала собі персонажа на аватарку, і мені всі казали, що в неї викручена нахер рука. А я сприймала це як якусь образу моєму генію і доводила, що це взагалі-то, можливо, поза, а вони нічого не розуміють. Але будемо чесні, якщо б я виправила ту руку, а це зайняло б в мене десять хвилин, все було б краще, та я не розповідала би вам цю історію зараз. Тому не лякайтеся помилок, а виправляйте їх. Дев'яте – це ховатися за своїм стилем. Багато початківців вигадують свій стиль і малюють дуже дивних персонажів, не знаючи анатомію, а потім прикриваються тим, що в мене такий стиль. Ваш особистий стиль – це те, що формується в процесі малювання та навчання безпосередньо. На це потрібен не рік, ані два, а іноді навіть не десять. Тому ні, це не стиль, а відсутність знань та застрягання у своїй бульбашці, де у вас все добре. Тому, будь ласка, дивіться правді в очі, розвивайтесь та навчайтесь. І остання десята помилка – це неприйняття критики. Так, це взагалі дуже спорне питання, але спочатку потрібно навчитись розрізняти критику та поливання лайном, а потім почати сприймати тільки першу. Дуже часто ми не можемо відрізнити ці дві речі та сприймаємо все навпаки, або не сприймаємо взагалі. Коли людина хоче вас засрати, вона робить це навмисно, частіше за все не запитавши у вас, чи потрібен вам коментар стосовно вашої роботи. Така критика частіше за все подається, звісно, образливим шляхом, і її метою, на відміну від об'єктивної критики, є самовтвердження за ваш рахунок. Слухайте лише ту критику, яку вам дає професіонал у вигляді ввічливого коментаря за вашим проханням, та не давайте нікому себе принизити. Друзі, я дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно було вам корисне, ви можете поставити вподобайку та поділитись ним з друзями. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, де я у першу чергу публікую свої нові малюнки. А зараз я бажаю вам приємного навчання, всіх обіймаю і до зустрічі у нових відео.